Осмії для запилення саду. Ось такі бджоли. З чого почав, <clears throat> з чого це я почав? Спочатку я зробив їм ось таку хатинку. Хатинка сорок, п'ятдесят на сорок. Ось такі похила, похила криша. Ось я купив кокони. Там йдуть і самці, і самочки. Ось такі трубочки, для того, щоб вони тут собі робили хатинки. Е, саме перше, коли потрібно ставити ці осмії, щоб, щоб вони вспіли вам запилити ваш сад. Дивіться, я завжди починаю їх ставити десь за днів двадцять до цвітіння своєї культури. Тобто ці трубочки зразу поставив, трубочки пусті. І ось купив такі кокони. Кокон е, одна гривня штучка, мені здається, я вже не пам'ятаю. Ось поставив я ці кокони. Коли температура на вулиці плюс вісім і вище, вони починають лупитися з тих кокон, з тих коконів. Що вона робить? Коли вона вилупилася, саме перше, самочка шукає самця, вони спарюються, потім вона собі шукає, самочка собі шукає отвір, якийсь домик, і після цього аж починає працювати, запилювати ваш сад. Тобто не можна, через три дні у вас цвіте, ви ставили осмії і думаєте, вже вони вам будуть запиляти. Ні. Бджіл потрібно підготовити. Я це починаю за двадцять днів. Я думаю, за десять днів, за чотирнадцять вон, е, бджола зробить всі свої справи, які вона мала, а потім аж вона полетить вже до мене в сад. Спочатку вона зробить свою роботу, а потім вже вона буде мені допомагати. І по-другому ніяк. Ось така вона джміль і бджола. Щось середнє. Ось так. І, до речі, в мене цей, ця хатка їхня розташована на пасіці разом із всіма бджолами. Ось вони. Вони між собою не б'ються. Ті вже працюють.